Летимо на тазику, дай газику, братику, лупить баси. Шашлики, півасик на базі, чекає нас. Ей. Ми на тазику, братику, лупить баси. Що тут думать, треба брать, живемо лиш раз. Гей, гей, дай газику. Чибірі, чирі, чир, чу, па-па-ра-пу. Чибірі, чирі, чир, чу, па-па-ра-пу. Нема п'яти хвилин, братик вже їде в гаражі. Пару днів відгул не бачив, рік десь послужив. Все, що чув, що ти, як ти, слава Богу, жив. Хто би уявляв таке колись, ой не кажи. Лади сьогодні відпочинь, переключись, бо так точно поїде дах, ось тримай ключі. Заводим тазик, летим магазик, віражі. Гуляй сьогодні від душі. Летимо на тазику, дай газику, братику, лупить баси. Шашлики, півасик на базі, чекає нас. Ей. Ми на тазику, братику, лупить баси. Що тут думать, треба брать, живемо лиш раз. Гей, гей, дай газику. Чибірі, чирі, чир, чу, па-па-ра-пу. Чибірі, чирі, чир, чу, па-па-ра-пу.
Літо, літо, літочко, де ти моя квіточко, такі як треба на межі, кружу тушу на куражі, лечу зараз до тебе, швиденько через за тебе, давно хотів тобі сказать, мала, тобі щось взять?
Летимо на тазику, дай газику, братику, лупить баси. Шашлики, півасик на базі, чекає нас. Ей. Ми на тазику, братику, лупить баси. Що тут думать, треба брать, живемо лиш раз. Летимо на тазику, дай газику, братику, лупить баси. Шашлики, півасик на базі, чекає нас. Ей. Ми на тазику, братику.
Вийшов у нас ось такий поріг. Є, звісно, трохи, скажімо так, непевні ситуації. Ось тут до-, досточка пішла якось так. Ну, якщо коротко, не дуже рівно. Також тут не став по куткам. Там, думаю, просверлить, провірить, як воно буде краще. А тут залив. Коли заливав, вірніше, залишив шматочки металу, скажімо так. Те, що знайшов вдома. Тут і тут. З думкою потім сюди приварити уголок.
грубо кажучи. І покласти наверх плитку. Це якщо коротко. Ну, підсипав землею ямку, затрамбувавши, особо не затрамбовуючи рештки того, що там залишилось. Зараз прибиратиму трошки, тому що маємо ось таку історію. І також розлетівшіся шматки плівки. Трішки повідбиваю ось цю історію. Напливи від клею, яким я приклею пінопласт. І буду клеїти вже пінопласт далі. Поріг є, можна продовжувати.